У тисяча дев'ятсот тридцятому році за наказом Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії на півдні України та Росії у промислових масштабах почали висаджувати бавовник. Однак в цих широтах він не встигав дозрівати до зими. Українські селяни не вміли, а часто і не хотіли його вирощувати. Втім, комуністичну владу не зупинило те, що кліматичні умови були непридатними для його вирощування. Не зупинив експериментів і голод селян, які були вимушені замість пшениці садити бавовник. В таврійських степах розпочався наступний етап кривавого бавовняного експерименту.
Наукові центри Одеси, Херсона, Ставрополя та інших міст півдня України та Росії отримали термінове завдання пристосувати бавовник до нових умов. Ключову роль в організації наукової роботи в той момент зіграв всесвітньо відомий вчений, один із засновників генетики, академік Микола Вавилов.
Це були провідні дослідники Вавілов, світові імена. Вони виходили на, за кордон, їх всі знали. Вони могли винести ту інформацію, яка була небажаною. Вони приносили сюди інформацію, яка суперечила, скажімо так, доктринальним розробкам влади, науково обґрунтованими і підтвердженими дослідами.
Микола Вавилов бував у Херсоні із лекціями та консультаціями. Важливим для наших науковців став і візит до ес ер ес ер на запрошення Вавилова одного із найбільших знавців бавовництва, американця Сіднея Харланда. Сідней Харланд побував у всіх основних районах вирощування бавовнику від Одеси до Сталінабада і зробив висновок, що для успіху потрібна багаторічна ретельна селекційна робота. Необхідно було пристосувати бавовник до кліматичних реалій нових районів його вирощування. Подібні висновки вчених викликали незадоволення у комуністичного керівництва. Органи держбезпеки почали таємне стеження за Миколою Вавиловим та іншими вченими-генетиками.
А генетики казали, ну, ви не розумієте, це потрібно років десять, поки ми виростемо нову культуру. А їм казали, що десять, да, ми не можемо чекати десять років, зараз можете. І знаходились такі мічурінці, які казали, да, зараз привеземо з Середньої Азії, посадимо тут, польємо холодною водою, і воно все буде рости. А воно не росло. І тому хто винуватий? Ага, генетики, вони які диверсії, мабуть, влаштовують. Або оці от місцеві агрономи, які казали, що нічого з цього не вийде. Ну, так от і саджали.
В той момент в науковому колі надзвичайно популярним став одеський вчений Трохим Лисенко. Він заявив, що будь-яке насіння можна виховати під впливом темряви, морозу та води. Все це він назвав терміном яровизація. Більшість експериментів по вирощуванню рослин провалилися, але Трохим Лисенко всі невдачі пояснював так званим шкідництвом вчених, які засуджували радянську владу. Він допомагав органам державної безпеки виявляти вчених шкідників. Значна частина радянських вчених генетиків зазнали репресій, а Микола Вавилов був заарештований та помер у тюремній камері від голоду.
Народний комісаріат землеробства Української Радянської Республіки мав свій табір. От у нас тут в Херсоні існувала трудова колонія, в якій працювали доктори наук, агрономи, працівники сільськогосподарської сфери, яких саджали, і тут вони доводили вже лопатою, як треба вирощувати картоплю і, і бавовну.
З тисяча дев'ятсот тридцять першого року Херсонська дослідна станція була реорганізована у Херсонську зональну станцію бавовництва, а пізніше в Українську дослідну станцію бавовництва. Вчені не змогли вчасно виконати вказівки партійного керівництва. Їм знадобилося сім років, щоб вивести перші сорти та частково підвищити врожайність та якість бавовни. Лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році були створені перші адаптовані для нашого клімату сорти бавовника, які відповідали тодішнім вимогам виробництва. І вже з цього року на Херсонщині фіксується поступове збільшення врожаїв не лише за рахунок збільшення площ посівів бавовнику, а й за рахунок самих врожаїв. При цьому адаптовані сорти дозрівали пізно. Дуже часто збирати врожаї приходилося в листопаді-грудні. Тому херсонські вчені продовжували роботу над вдосконаленням сортів бавовника. Крім селекційних дослідів, херсонські вчені розгорнули велику просвітницьку роботу. Вони вчили селян особливостям вирощування бавовника, який був абсолютно новою та невідомою для півдня України сільськогосподарською культурою.
Ну, які з мешканців Каланчака бавовняри? Культуру, яку в очі ніколи не бачили. Тому вони багато речей не порушували, тому що все це Це була стихія. Дослідні станції, які тут існували, скажімо так, ще з часів імперських, вони займалися традиційними місцевими культурами. Тут привезли бавовну. Все йшло шляхом, власне кажучи, прямого експерименту. План здати сто центнерів, а, пробачте мені, вони ще не знають, як воно виросте і чи виросте воно взагалі, те, що вони тут вирощують. Тому це були не порушення, це був процес експериментального панування нових технологій.
Видавалися цілі книги, агітаційні листівки, брошури, як вирощувати, як збирати, як сортувати, як обробляти.
В Херсоні у тисяча дев'ятсот тридцятому році почав видаватися науково-просвітницький журнал «За радянську бавовну». За три роки вийшло двадцять номерів журналу, в яких публікували поради, розповідали, як з наукової точки зору правильно сіяти та застосовувати техніку, боротися із шкідниками та хворобами. Надзвичайно цікавим був розділ із оглядами іноземних досліджень. Доля багатьох з авторів журналу закінчилася трагічно. З часом вони були репресовані.
Незважаючи на екстраординарні заходи по впровадженню бавовництва на півдні України, врожаї бавовника були надзвичайно низькими. І радянська влада вирішила масово застосувати на бавовняних плантаціях примусову працю репресованих селян з Центральної та Середньої Азії.
І тоді сюди вислали величезну масу населення Середньої Азії, які були там засуджені за участь у басмачестві, за участь у різних антирадянських рухах, належності до різних теж антидержавних організаціях, розкуркулені. От всі ці басмачі, середньоазійські націоналісти, всіх їх переселили сюди.
двадцять першого — двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять першого року одночасно по всім центральноазійським радянським республікам розпочалася так звана «операція по изъятию кулаков-баїв». Заздалегідь були складені списки успішних сільських господарів, яких комуністи називали куркулями. Родини так званих куркулів під конвоєм садили в ешелони і етапували в Україну та на Північний Кавказ. В радянській термінології їх називали або спецпоселенцями, або спецпереселенцями, чи трудпоселенцями. Іноді зовсім просто рабсилою.
Це особлива категорія репресованих радянських громадян. Саме слово спецпереселенці, воно з'являється на початку тисяча дев'ятсот тридцятих роках у відповідних закритих постановах уряду Російської Федерації, де йшлося про працевлаштування куркулів, так, от, яких було виселено, депортовано в період політики саме колективізації.
Примусова праця стала основою радянської індустріалізації. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках влада позбавила всіх прав десятки тисяч своїх громадян, арештовувала без рішень суду, відбирала майно, силою та під наглядом чекістів відправляла на великі будови комунізму, плантації бавовника у непридатних українських степах, лісоповали в Сибіру, в рудники та шахти. Колишні селяни, які працювали на своїй землі, перетворилися на безкоштовну робочу силу комуністичного режиму.
Станом на двадцяте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року на південь України було направлено чотирнадцять тисяч дев'ятсот чотирнадцять спецпереселенців – чоловіків, жінок та дітей. Більшість із них вирушали в свою останню дорогу.
Люди, котрі їх сюди переселяли, от, вони обов'язково їхали сюди, вони думали, вернуться чи не вернуться, коли вони вернуться, бо ж багато тут їх і помирали. От, вони брали з собою горстку землі із собою для того, щоб пам'ятати про свою батьківщину. Прямо сім'ями, да, тут все записано, сім'ї, чоловік, дружина, скільки дітей, в кого троє, в кого четверо, так сім'ями висилали їх сюди.
За підрахунками узбецького історика Рустамбека Шамсуддинова, загалом в Україну за весь час було заслано близько двадцяти тисяч родин. Всі райони, до яких направили висланих селян, перейшли у підпорядкування Об'єднаного державного політичного управління. Потяги із висланими селянами до Херсонщини прибували на станції Якимівка та Новоолексіївка. Далі всіх пішки під охороною військових відправляли до місць, визначених для створення так званих куркульських поселень. Пізніше у документах ен ка ве ес ці поселення назвали трудселища.
Дороги були погані, дорогою їхали, багато по дорозі їх померло. А киргизи поселили на цю сторону. А як із Скадовська їхати, так якраз там е, м- м- можна побачити довгі-довгі такі амбари. Ото їхній був колхоз, і там вони вибили колодязь, вітряк називали ми.
Головною умовою для будівництва нових спецпоселень була їх віддаленість від сіл та головних шляхів, якими можна було б легко втекти. При виборі місця для будівництва необхідно врахувати максимальну віддаленість та ізольованість від навколишніх сіл, де проживає вільне населення, віддаленість від залізничних станцій та інші моменти, що затрудняють зв'язки за межами селища, із пояснень О Д П У.
На той час, в двадцятих-тридцятих роках, була величезна кількість хуторів і відрубів, де проживали ті ж заможні родини, які виселяли. Вони залишалися покинутими. І от, власне, на цих хуторах і відрубах, які були придатними до життя, і почали розселяти і розміщувати перших спецпоселенців. Для них почали будувати будинки, але коштів знову ж таки не вистачало. І от людей розкидували, як в нас є статистичні дані, наприклад, що збудовано там сто п'ять будиночків, пристосованих двісті сорок будиночків. Ну, от якщо йде така мова, то у тих пристосованих, куди їх там перекидували. Причому ці вони переселяли спецпереселенці родинами. Найбільше це узбеки, а потім таджики і киргизи.
Цю політику радянського режиму і як примусове виселення, переселення людей у віддалені райони Радянського Союзу, то треба її розглядати через призму державної політики спецколонізації, коли велику групу людей переселяли у неосвоєні райони радянської держави. Як правило, у цих неосвоєних районах влаштовували так звані спецпоселення. На чолі цього спецпоселення стояв комендант, який підпорядковувався це райвиконкому, і він, власне, слідкував за роботою, за діяльністю, за побутом цих переселенців. Також при спецкоменданті існував підрозділ міліції. Як правило, це один міліціонер на п'ятдесят спецпоселенців. Ці спецпоселення створювалися на відстані двісті кілометрів від прикордонної смуги, від робітничих сел, міст, фабрик і заводів.
У новостворених бавовняних радгоспах Голопристанського, Каховського та Скадовського районів із новоприбульцями поводилися жорстоко. В архівних документах згадується, що спецпереселенцям доводилося працювати по десять-шістнадцять годин з ранньої весни до середини грудня. Працювати на полях мали всі, навіть школярі та вчителі шкіл. При цьому учні повинні були навчатися у школі без відриву від виробництва.
Виявляється, що закінчення обробітку і збору бавовни у нас закінчувалось до першого грудня. А, ну, і от, а потім з першого грудня його потрібно було е, просушити і до двадцять п'ятого грудня здати вже на заготівельні пункти. А, окремі були заготівельні пункти як для зерна, так і для бавовника. І е, Не встигали обробляти в-, на, в радгоспах і родини, і українські родини, і родини спецпереселенців змушували розбирати по домам. Головне, щоб не змішувати сорти і через кілька днів повертати вже розібраний, оброблений бавовник на заготівельні пункти. Тобто, крім того, що люди працювали постійно в полі, вони ще б забирали додому, потім сортувати це все і повертати. Тобто, я так розумію, використовувалась робоча сила всіх членів родини, я так розумію, і дітей.
Очевидиця тих подій із села Виноградове Тетяна Шевченко згадувала: узбеків примушували виконувати найтяжчі роботи. Вони качали воду, ходили по колу, крутили велике колесо. Знесилені від роботи і голоду, падали і тут же вмирали. Жили вони в тяжких умовах. На початку не вистачало елементарного – хліба та одягу.
Які одинокі, є жінки одинокі були з дітками. Ходили по селу, то наше село, Чалбащани, іменно корінні Чалбащани, всім, вони всі помагали, помагали людям. Жінка ходила із платком, вона обійшла почти все село з платком, ніхто не взяв у неї платок, але їй давали і крупу, і хліб, і, і все, що у кого було, давали їй.
Поступово спецпереселенці почали самі будувати собі будинки, школи, дитячі садки. Побудували і дитячий будинок для дітей, батьки яких померли на спецпоселенні.
Ситуація навколо бавовняних радгоспів в Херсонщині, вони також були пов'язані з цим принципом військового феодалізму. На думку сталінської верхівки, от концлагерь должен сам себе всім забезпечувати. Тобто тут вирощували бавовник, тут вирощували хліб, щоб кормити цих політв'язнів. Все мало, круг мав замкнутися. І за такими принципами, власне, існували і табори в Сибі, в Сибіру, на Колимі або де. Вони мали самі себе забезпечувати.
Репресовані селяни потрапили до України під час одного із найстрашніших періодів в історії – Голодомору, який був штучно влаштований радянським режимом. Хоча за кожен робочий день на бавовняних плантаціях спецпереселенці і отримували мізерну кількість зерна, та все ж і вони помирали від голоду.
Вони точно так же повинні були здавати норму. У нас є такий дуже цікавий документ по Скадовському бавовному радгоспу, норми контрактації, здачі різного збіжжя, там жирно, жито, пшениця, бавовна, ячмінь і так далі. Але всюди скільки потрібно здати, скільки здано і скільки нестача. А, і потім там внизу такий підсумок, що виконати план заготівель неможливо і навіть утримувати неможливо. Тобто ми робимо висновок, що якщо йде звіт бавовна радгоспу, що їм навіть не, після всіх здач їм нічого не залишається, то їх точ-, Так само торкнулася ця проблема.
Тобто, фактично, на початок Голодомору восени тридцять другого року О Д П У вилучила ті зернові запаси, які мали, з якими мали харчуватися, власне, спецв'язні цієї колонії.
Під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років радянська влада планувала подальшу розбудову бавовницької галузі на півдні України. Саме на початку тридцятих років одеські архітектори розробили перший радянський генеральний план Херсону, в якому місто виглядало своєрідною столицею бавовництва.
Архітектори намагалися втілити в життя ідею міста саду. Одним із центрів херсонського міського життя мав стати бавовняний комбінат та житловий район навколо нього. Планувалося повністю знести історичне передмістя. Нові проспекти, стадіони, бульвари, площі – все це було у генеральному плані бавовняної столиці. Поки архітектори планували перетворення Херсону на місто-сад, навколо міста від голоду помирали селяни.
Бавовняний комбінат у Херсоні в тридцятих роках минулого століття не побудували через низькі врожаї бавовника, який до того ще й був поганої якості. А праця політв'язнів та репресованих виявилася неефективною.
І я бачила по деяким звітам, що вона була не тої якості, як середньоазійська сировина. Власне, бавовник. Тут були пояснення через те, що клімат трохи не такий, кількість тих світлових днів, температури, умови зберігання, вони все-таки хоч і схожі, але трохи відрізняються. І там в наших документах іноді є цілі такі пояснення про розмір тих коробочок, про їх наповнюваність, густоту. Тобто видно, що все одно воно за якістю відрізнялося, досить сильно відрізнялося.
Хоча в Україні катастрофічно не вистачало зерна, колгоспи та радгоспи різко збільшували площі засівання бавовнику. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році площа посівів збільшилась у вісім разів. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року по зоні бавовносіяння було організовано шістдесят п'ять машино-тракторних станцій, тисяча двісті тринадцять бавовницьких колгоспів і три радгоспи. Бавовник у цих радгоспах займав двадцять п'ять процентів орних площ. За короткий час навколо Херсона з'явилось п'ять бавовноочисних заводів. Вони були побудовані у Херсоні, Миколаєві, Каховці, Скадовську та Генічеську.
Ніхто з спецпереселенців не знав, коли їх відпустять додому. Вони не мали жодних прав. Їх примушували працювати без можливості вільного вибору, обмежували в пересуванні. Кожен їх крок постійно контролювали коменданти ен ка ве ес. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їх зачепила нова хвиля репресій.
тридцять першого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Політбюро затвердило початок нового етапу репресій проти розкуркулених. Сотні спецпереселенців потрапили за ґрати та були розстріляні за вигадані злочини.
Ситуація жахлива тим, що, в принципі, як і українці, які опинилися на чужих територіях, так і ці люди з Середньої Азії, вони були висунуті примусово з характерної для них місцевості, де вони проживали, від, відірвали від культурних традицій, звинуватили в, в тому, що вони навіть, багато людей з них було навіть неписемних. А, хоча були заможні люди, але не писемні люди, а, в людей, які не розуміли нашої мови, російської або української. І їх сюди перекинули, потім за їх культурні ж погляди, за їх релігію їх звинуватили в націоналізмі. А, і, як правило, це були чоловіки, їх майже жінки залишалися, а з дітьми їх розстрілювали тут, на нашій території. А, це, ну, трагедія, в принципі, трагедія для цілих етносів.
У Державному архіві Херсонської області зберігаються слідчі справи на двісті дев'яносто три переселенця з Центральної Азії, з яких двісті двадцять чотири було страчено. Всі вони були пізніше реабілітовані посмертно. Репресивна машина ен ка ве ес була відпрацьована до автоматизму, арешт, кілька однотипних звинувачень та розстріл.
До тисяча дев'ятсот сорокового року радянська влада ціною неймовірних зусиль, використовуючи рабську працю тисяч репресованих мешканців Центральної Азії та десятків тисяч українських селян, ціною людського життя зуміла організувати вирощування бавовни на значній площі в Україні, у найпівнічнішому бавовняному районі у світі. Збільшилися врожаї бавовнику і в інших регіонах ес ер ес ер. Бавовни стало вистачати навіть для експорту у сусідні країни. Однією з перших країн, якій комуністи почали продавати бавовну, стала гітлерівська Німеччина. Згідно радянсько-німецьким торговим договорам тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років, Німеччина у тисяча дев'ятсот сороковому році зайняла перше місце у радянському експорті, а бавовна за вартістю статей експорту займала друге місце після зерна.
На херсонських бавовнярів чекали нові тяжкі випробування: війна, голод, примусова праця на бавовняних плантаціях, будівництво нового великого комбінату ціною нових людських жертв.